Що ж, розпочинаємо цю інформаційну годину далі до невтішних новин, адже кількість загиблих внаслідок обстрілу росіянами гімназії в Нікополі зросла вже до трьох. Ще дві людини постраждали. Про таке повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Майже півсотні рятувальників продовжують розбирати завали. Під бетоном ще можуть бути люди. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що постраждали співробітники навчального закладу. Усім надають медичну допомогу. Ну а пошуково-рятувальні роботи досі тривають.
Більше деталей можемо дізнатися від Сергія Лисака, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, актуальну інформацію, що зараз відомо про обстріл Нікополя. Можливо, є попередні версії, чим вдарили росіяни по гімназії.
Дійсно, сьогодні у нас росіяни вдарили по гімназії. Тип ракети наразі зараз встановлюється. На місці працюють рятувальники, і ворог не дає нам повноцінно провести аварійну рятувальну операцію, бо близько розташована лінія розмежування вогню. Що стосується потерпілих, то вже 3 чоловіка знайшли мертвими. Продовжується аварійна рятувальна операція. Наразі, що під завалами може знаходитись одна людина. В лікарню самостійно звернулись 2 людини. Одна людина з осколковим пораненням перебуває в середньому стані важкості, і інша людина з саркомотравмою.
В той же час, ну давайте от ще повернемося до інформації, яку подавали до цього, що під завалами, це, зокрема, рятувальники про це звітують, можуть бути під завалами ще люди. Скільки триватиме процес розбору цих самих завалів і чи відомо, скільки там було людей? Давайте від цього відштовхуватися.
На нашу думку, що там повинна перебувати ще одна людина. Аварійна рятувальна операція ще триває. Вона триває досить тяжко, бо ворог знаходиться дуже близько до Нікопольщини. І після того, як ми таки починаємо проводити аварійну рятувальну операцію, ворог починає обстрілювати з артилерії з лівого берега Нікопольщину. Тобто ми періодично продовжуємо і періодично відходимо, бо є загроза артилерійського обстрілу.
А що зараз відбувається саме безпосередньо на місці влучання? Так, тривають пошукові роботи, але чи є біля цього місця зараз рідні постраждалих і загиблих, чи надається їм якась, можливо, допомога психологічна?
Що стосується допомоги, то на місці працюють і комунальні служби, працюють органи місцевого самоврядування, працюють також і органи державної влади. Надається всіляка допомога. Із-за ракетного обстрілу цього постраждали понад 50 будинків, тільки приватних, і 18 господарських споруд. Ясно, що робота триває щодо надання допомоги цим людям, в тому числі відкритий пункт, куди люди можуть звертатися.
Ну, от буквально якихось там півгодини тому, знову ж таки, акцентуючи увагу глядачів на карті повітряних тривог, знову в полі зору була Нікопольська громада і Загроза артобстрілу, і ця ситуація, вона не є новою, на жаль. Чи можна говорити про те, що ситуація з відновленням тих самих споруд, про які ви згадували, і про приватний сектор, і про якийсь малий середній бізнес, вона є критичною, чи, в принципі, ви намагаєтеся впоратися з усіма завданнями, все робити більш-менш вчасно, чи є для цього всі можливості і підтримка з центру?
Щодо можливості, вони є, дійсно, і ми намагаємося їх в повному масштабі реалізовувати, але ви ж самі ж сказали, що загроза артилерійського обстрілу, вона фактично не контрольована, вона діє на постійній основі, і ми намагаємося з цим справлятися, також і вчасно реагувати на ті виклики, які є.
Щодо цих самих артобстрілів, часто густо з військовими говоримо, що намагаються військові принаймні спрацьовувати на упередження, і подекуди це вдається досить часто знищувати ті ж самі арт-установки або те озброєння, можливо, там танки, гармати, міномети, з яких цілять по Нікополю, наприклад. Чи є у вас інформація, що з цим відбувається, чому в епіцентрі постійно це саме цей населений пункт області?
Ну, це населений пункт, бо за річкою Дніпро знаходиться все-таки ворог, а все, що стосується до знищення техніки, то це більш питання компетентне буде до наших військових.
Але ви говорили про те, що нещодавно ворог поновив активність по обстрілам, так, і зараз, власне, гатить по кілька разів на день. Так, от, зокрема, ви повідомляли про те, що обстрілював район 5 разів на день і били, зокрема, і не тільки по Нікопольщині, так, мешканців Марганецької громади, зокрема, так само атакували. Які, можливо, населені пункти в полі особливої уваги ворога зараз?
Всі населені пункти прибережної зони Нікопольщини, вони перебувають в зоні постійної уваги. Добре, що ворог не забрав життя з інших мирних наших мешканців, але зараз будемо всі наші сили, засоби націлені на надання допомоги тим людям, які безпосередньо постраждали.
Угу.
Дякуємо вам за те, що долучилися. Спасибі за інформацію. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.